Ви дивитеся новини на Першому західному. Чим запам'ятається двадцять сьоме вересня, зараз побачимо, почуємо. Вітаю вас. Через російські удари по українській енергосистемі ця зима може стати найважчою для цивільних мешканців. За найкращого сценарію світло вимикатимуть по чотири години на добу. В гіршому випадку українці перебуватимуть без електроенергії по двадцять годин. Такий сумний, сумний прогноз озвучили в американському виданні The Washington Post. А тим часом у США зустрілися український гарант Володимир Зеленський та кандидат в президенти Америки Дональд Трамп. Сторони обговорили ситуацію стосовно російсько-української війни та варіанти її завершення. Далі традиційний огляд. Троє загиблих та чотирнадцять поранених в Ізмаїлі, що на Одещині. Рашисти вдарили по місту великою кількістю безпілотників. Серед постраждалих дитина, зруйновано будинки та пошкоджені автомобілі. Удар по Херсонщині керованими авіабомбами. Постраждало четверо, з них двоє дітей. Є загиблі і поранені внаслідок атаки ерефівців на поліцейське управління в Кривому Розі. Також у місті пошкоджено понад два десятки приватних будинків, три багатоповерхівки, будівлю навчального закладу. У вогні Донеччина. Там росіяни вбили чотирьох мирних мешканців, ще одинадцятьох поранили. Пошкоджено сто двадцять дев'ять цивільних об'єктів. Острів Зміїний. Цей невеличкий скелястий клаптик землі нині тримає на плаву значну частину економіки України, адже його контроль нашими військовими дозволяє забезпечувати зерновий коридор, а відтак експорт та імпорт товарів через річку Дунай та морські порти. Саме тому рашисти постійно завалюють острів керованими авіабомбами та ракетами, намагаючись відбити Зміїний. Уламки російських ракет, якими атакували острів, віддадуть на аукціон, а за виручені кошти придбають зброю та інвентар для українських військових, аби вони мали змогу і надалі захищати цю землю від російського загарбника.
В мене в руках залишки російської ракети Х двадцять два, яка нещодавно прилетіла по острову. І я не здивуюсь, якщо це одна з тих ракет, які ми передали Росії згідно з Будапештським меморандумом.
Українські розвідники отримали чергову партію дронів для знищення цілей ворога. Це великі безпілотники «Рубака». Вони добре себе зарекомендували в бойових діях. Б П Л А зручні та надійні. Головне, здатні транспортувати вантаж до восьми кілограмів.
На Вінниччині затримали агента ер еф. Автомобілем зловмисник шпигував за переміщенням бойової техніки сил оборони в напрямку передової. Дані передавав росіянам. За такі дії чоловіка можуть запроторити за ґрати на довічно. Фотопастки, встановлені неподалік місця проживання бабаків, зробили ось такі милі фотографії. Локація – Тарутинський степ на Одещині. Як видно з світлин, тваринки грайливі та дуже кумедні. До слова, Тарутинський степ є одним із найбільших збережених в Україні фрагментів степової екосистеми. Там росте багато рідкісних рослин та мешкає п'ять видів тварин, які занесені до Червоної книги. Лише із одного з восьми найпопулярніших джерел у львівській громаді можна пити воду, в інших зависока твердість або ж забагато бактерій. Такі результати перевірки Львівводоканалу. На відкритих локаціях, які найбільше вподобали мешканці, фахівці відібрали проби рідини і перевірили її склад. Дослідження показали, прозоро відповідає вимогам лише в джерелі «Спартак», що на Топольній. Зрешти годиться хіба що для технічних потреб.
Аналізували в лабораторії воду з восьми локацій. Це парки «Залізна вода» й «Погулянка», а також студентський парк на вулиці Сахарова у Львові. Окрім того, джерела під Високим замком, «Спартак» на Топольній тридцять дев'ять А і точки з Прозорою в Лисиничах, Рудному і Брюховичах. Саме в трьох останніх виявили найбільш значне бактеріологічне забруднення. Хоча, до слова кажучи, цей показник перевищений у більшості проб. У воді з Погулянки завищена твердість, а з Високого замку – вміст нітратів. Про це користувачі дізнаються від журналістів, бо ж жодних попереджень тут нема. Хоча цих чоловіків почуте не лякає.
Пенсію не, не мала, нема за що купити, так жінка мені сюди ганяє. Стільки років беру, і ніхто ніколи тут не захворів, і ніхто не тут не помер від тої води. Мені здається, що тут файна вода, ліпше, ніж з крана.
Ну, не є ідеальна, ідеальної води не, не знайдеш, навіть візьміть Карпати. Ну, я беру тільки на каву, я каву роблю з нею.
Зауважень за хімічним складом та бактеріологічними показниками немає лише до води з джерела «Спартак», що на вулиці Топольній. Тут вишикувалась вервичка охочих, тримаючи пляшки й бутлі. Хоча про те, що прозора придатна для пиття, знову ж таки жодного повідомлення.
Нас виключають часто воду, і вона ржава, червона, я можу нею не користуватися взагалі. З Грибович я приїжджаю сюди два рази в місяць воду брати. Два рази в місяць, більше ні. Так, правда, вода прекрасна. Прямо її з задоволенням п'ю.
Через пожежу на Стрийщині постраждало двоє людей. Вогонь спалахнув на базарі в Ходорові. Чоловіка та жінку ушпиталили до місцевої лікарні.
Таку картину сьогодні бачили мешканці Ходорова. Це наслідки пожежі на місцевому базарі. У наметах продавали одяг та взуття. За словами ДСНСників, вогонь швидко поширювався та міг перекинутись на інші об'єкти.
На момент прибуття рятувальників до місця виклику кілька павільйонів вже були повністю охоплені вогнем. Внаслідок даного інциденту отримали опіки двоє людей, яких було госпіталізовано у місцеву лікарню.
Чоловік та жінка, яких ушпиталили, мають опіки голови, шиї, рук та ніг. Вони у стані середньої важкості, а що спровокувало загоряння, наразі встановлюють правоохоронці. Бути чи не бути, епопея з будівництвом сміттєсортувального заводу у Львові триває. На цей раз роботи зупинив суд, бо, як з'ясувалося, підрядник, який будує завод з дві тисячі двадцять першого року, не мав ліцензії на будівництво такого типу об'єктів.
Таку ухвалу Львівський окружний адміністративний суд видав двадцять п'ятого вересня. Це тимчасова запобіжна дія, поки розглядатимуть справу по суті. Вся річ у тім, що коли видали дозвіл на будівництво, підрядник не мав ліцензії на будівництво об'єктів ес ес три, тобто тих, які належать до об'єктів зі значними наслідками. Однак, якщо ви подумали, що це все, то ні. Як з'ясувалося, призупинили роботи на об'єкті ще раніше. двадцять четвертого вересня на інформаційному порталі депутатів Львівської міськради у Фейсбуці написали: перестали будувати, бо підрядник, а це польська фірма, не виконує умови договору. Він порушив основну вимогу контракту, не надав банківську гарантію на суму три мільйони і шістсот тисяч євро на виконання робіт, тож угоду з ним фактично розірвано. То що далі? І чи дочекається таки Львів обіцяного сміттєсортувального заводу у лютому дві тисячі двадцять п'ятого? Нагадаємо, саме такі дати називали чиновники депутатам під час останньої сесії міськради, коли ті погоджували кредит на додаткові вісімсот сорок мільйонів гривень, а левову частку з них мають витратити на добудову сміттєсортувального заводу. Ось що тоді говорила керівниця бюджетної комісії Наталія Шелестак.
Нам говорять про те, що якщо буде залучено ще сімсот вісімнадцять мільйонів, то цей завод запрацює двадцять, до двадцять восьмого лютого наступного року.
Наші журналісти зверталися по коментар до Львівської міської ради, однак сьогодні нам нічого пояснити не змогли, натомість обіцяли надати відповідь з понеділка. Ми відстежуватимемо ситуацію та чекатимемо на пояснення від управлінців.
А Леокарт знову зурочили. Ні, на цей раз він працює, однак тепер немає де купити та поповнити картки. З двадцять сьомого вересня п'ятдесят кіосків «Інтерпрес» не продають червоні пластикові перепустки. Єдине місце, де їх зараз можна придбати та закинути на них декілька гривень – термінали EasyPay та туристично-інформаційні центри.
Чому кіоски «Інтерпрес» зачинені, а купити чи поповнити леокартку у них не можна? Причина доволі банальна – гроші.
Останній період ми працювали з ними за певні агентські кошти, за певні відсотки. І, відповідно, впродовж останнього періоду вони звернулися до нас щодо підвищення цього відсотку, але насправді ми десь не маємо можливості платити ті відсотки.
Що ж робитимуть далі? Щоб львів'яни мали де купити чи поповнити леокарт у міській раді?
Плануємо оголосити відкритий конкурс і, відповідно, поставимо граничний відсоток, за який Львівавтодор готовий працювати з потенційним агентом. І на основі цього відкритого конкурсу буде визначено агента, який буде здійснювати реалізацію транспортних карток і поповнення.
А поки поповнити готівкою чи купити пластикову карту можна у терміналах EasyPay та ще у двох туристично-інформаційних центрах – на головному вокзалі та у ратуші. А перерахувати кошти з картки можна ще й онлайн у застосунку EasyPay і через офіційний вебсайт eShop Леокарт.
Триває реєстрація на третій сезон львівських спортивних шкільних ліг. Вони, як і минулого року, будуть інтегровані в всеукраїнську пліч-опліч шкільні ліги. Тепер на школярів міста чекають нові види спорту. Загалом їх буде одинадцять замість шести минулого року. А більше про зміни розкаже Алла Васьковська.
За два сезони кожен зрозумів – шкільні ліги.
Це просто неймовірні емоції.
Тут усі щиро вболівають за свою школу, хоч мають різну мотивацію.
За булочку з маком порвем.
І після зусиль та хвилювань у фіналі найкраща команда таки здобуває кубок. Скоро на львівських школярів знову чекають нові емоції. І тепер вибирати вони можуть з одинадцяти видів спорту. Крім баскетболу, футзалу, волейболу, легкої атлетики, флорболу і черлідингу, змагання відбуватимуться ще й у воркауті, гандболі, регбі п'ять, спортивному орієнтуванні і кіберспорті.
Місто Львів, воно як проводить тест-драйв, ми тестуємо нові види спорту. Станом на сьогодні вже зареєстровано фактично сто тридцять три навчальних заклади, це заклади загальної освіти. Дуже приємно, що доєднуються і заклади, і приватні заклади, їх доєдналось чотири. І, що дуже цікаво, ліцей Героїв Крут так само, так само буде з нами. Станом на сьогодні в нас є шістсот вісімнадцять створених команд.
і з одинадцяти видів спорту.
Реєстрація на сайті львівських шкільних ліг триватиме ще до тридцятого жовтня. Тим часом організатори вдосконалюють змагальний процес. Наприклад, Львівська федерація черлідингу з нового сезону розділить учасниць на дві групи – початківців і профі. А щоб діти і вчителі дізнались про правила черлідингу більше, зняли освітній серіал, який можна переглянути на платформі «Дія освіта».
Ми намагалися робити багато онлайн-семінарів, офлайн-майстер-класів, але розуміли, що потрібно якесь глобальне рішення, щоб кожен вчитель міг мати в доступі більше інформації. Так зародилася така ідея створити освітній серіал, який ми наповнили базовими навичками, базовою інформацією для вчителів, так і для дітей.
Кіберспорт – один з нових видів у шкільних лігах. Змагатимуться в ньому школярі дев'ятих-одинадцятих класів у грі Counter-Strike два. Зараз у школах обирають найкращу команду, а вже з п'ятнадцятого жовтня розпочнеться наступний етап змагань.
Другий і третій етап будуть відбуватися в стінах Львівського державного університету фізичної культури. Тобто з п'ятнадцятого жовтня по перше квітня двадцять п'ятого року буде тривати районний етап, будуть відбуватися плей-оффи, і в результаті сформуються якраз ті команди, які будуть брати участь в третьому етапі. Формат змагань – це є п'ять на п'ять. Команда реєструє вісім учасників, з яких в заявку вносять, з яких буде формуватися команда п'ять осіб.
Регбі п'ять – безконтактний вид регбі. Цей спорт дебютує у міських і всеукраїнських шкільних лігах. Хоч минулого року Львівська обласна федерація регбі вже проводила тестові змагання серед львівських школярів.
Минулого року це було пробний варіант, так, але досягли значних успіхів. Цього року ми вирішили це розповсюдити по усій Львівській області і, власне, почали працювати над всім. Всі райони поділені між нашими тренерами, знайомимо вчителів з регбі. Ми знову почали з ознайомчої лекції мінімальної на хвилин п'ятнадцять, і решта ми проводимо практичні заняття для вчителів. Далі ми будемо проводити майстер-класи, власне, для учнів.
Львівські спортивні шкільні ліги триватимуть десять місяців. Чемпіонів міста планують визначити до п'ятнадцятого травня. Потім переможці у видах спорту, які належать до всеукраїнських ліг пліч-опліч, боротимуться на обласному та всеукраїнському етапах. Там визначать найкращі в країні шкільні команди з баскетболу, волейболу, гандболу, спортивного орієнтування, регбі п'ять, футзалу і черлідингу. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь, Олег Гасюк. Програма «Очі».
До слова, організатори очікують залучити до міських шкільних ліг п'ятнадцять тисяч учнів. А з наступного року планують розпочати студентські спортивні ліги з трьох видів спорту. Класно буде, як в Америці. Ти де граєш? В студентській команді. Дякую, що були разом з нами. На все добре.